Продовжуємо сьогоднішній день. У нас сьогодні день магазинний. Це один із офігенних центрів по рибалці. Дуже, дуже модний магазин. Тут від лодок до всього того є. Йдемо зараз подивимося, бо вже намічається скоро рибалочка, походу. Така рибище. То бас. Лосьок так кинув руку. Стоїть з рогами. І заходимо в магазинчик. Все з дерева зроблено. Да. Нормальний. Ствол оленячі рогу. Да, крутий інтер'єрчик, я вам скажу тут. Модненько все. Да. Ну, це магазинчик, я вам скажу. Оце є магазинчик. Палатка. Лодка, риба. Все для риби. Да. Круті стільчики. Ой-ой-ой. Так тут всі очі розбігають. Ну, подивись, що тут спінінги. Так, Канада це з тисячма сотнями озер. Що що рибку тут є де мити. Да. Не знаю, чи купити це якусь удочку одну. Або ціна, звісно, тут нехилі. Короче, за голову можу взяти. Ви себе не уявляєте, скільки ж стільки спінінгів різного калібра, стільки бльосин. Ще не видів в життю. Скільки тут того є. Мате царі. Ой-ой-ой. Да, дуже крутий магазинчик. Вон антикваріат, дерев'яні лодочки. Оце темка. Це бляха така тема, всі ці моторчики. На лодочку маленький поклав собі і пошпарив. І пошпарив. Да. Це чітко вражає. Такі рибки кругом. Басики. Як файно то все зроблено тут для людей. Короче, да. Треба мені відси тікати, бо добром це то не кінчить. А ще ми треба, звісно, очки було купити на рибу, но то вже якось буде іншим разом.
Да, крутий, крутий магазинчик. Крутенький. Все мені тут сподобалось. Все, йдемо відси поскорше геть. Маємося американську удочку. Модніша, модніша удочка. Бо літо у нас буде жарко, я з рибалочкою, так що треба, треба буде мати файну удочку. Що ми се любить, що відколи я заправляю на заправці у Канаді, ще жодного разу в мене не було такого, що не долили там або один центик, або один від док де копійочку, ти весь час наливають. сорок канадських доларів, двадцять п'ять літрів чистенько залито. То виходить час роботи і маєте на цілий тиждень возитися. От такі то ціни. Хлопці завісили файно, вон де Івано-Франківськ, Львів. Показує в ту сторону. Озеро Онтаріо. Озеро Онтаріо. Яке воно величезне. Давно я ж тут не був. Там вони даунтаун, туди далі. Даунтаунчик там. Погодка нині клас. Ну там даунтаун, короче. Малом це збив. Да, файно, файно. Львів, Івано-Франківськ. Да. Добре, що москальської там нема. <laughs> Етикеточки. Раші параші. Озеро Онтаріо. Така нині погодка тут. На чудо файна. На чудо файна погодка. Я вчора в суботу робив маленького в Торонто, а сьогодні їду в село. Думаю, заїду, подивлюся, яка тут обстановочка. Рибаки ходять. Риба, правда, не видим, що ви мили. Ну, файненько, файненько. Що зиці пооставляли. Такі кирпичі вимиті водичкою. А то над ними попрацювало озеро файно. Ну, чистота озера вражає. Ну, чи видите, яке то чистенько. І там вон де центр. Я себе представляю, якщо б у нас було таке у Києві Дніпро, що чир, а не вода. А тут з тим строго. Каналізації працюють. Файненько, то за що того то є. Працює в державі порядок. Слишком багато українців зустрів по дорозі. Дуже много в Торонто приїхало зараз українців. Не много, а дуже-дуже. І всі ся жаліють, що досить тяжко. Не можна знайти роботу в Торонто. То величезна проблема. Жилье не можна знайти.
Вірю, вірю, бо саме в такій обстановці був. Розказаємо, що були ми на такому місці, коли ми з Марінкою приїхали в Торонто, в кармані п'ятсот євро, без знання англійської, в чужу країну, без знайомств, без телефонів. А бо якось так Бог дає, що все стабілізувалося, все нормально. Є квартира, є робота. Маленько працюємо. Вікуся з нами наша тут. Одним словом, сім'я. Разом і дякуючи Богу, всі живі, здорові. Ось так. Бачите, всі до мусорнику стоять. Може, сміття ніде немає, бачите. Ми можемо пройти по тому місту, я не знаю скільки, але сміття ви тут не побачите. Десь може случайно, случайно може бути. Так, все тут чистенько, гарненько. Люди там дивляться. Тут кормушечки, скільки тут багато, бачите. Тут все для е, ластівок кормушки зроблені, щоб мали де гніздитися. Файно. Українська православна церква. Тут дві в Торонто є. Одна тут, одна там. Українська церква. Міг придумати, що колись рік назад я сюди приходив. Називається Crazy Beans магазинчик. Е, потеряний товар з Аліекспреса, коротше. Все по долару, по два. <laughs> Я ти кажу, як то то. Я не знав, що я в цих райончиках тепер роблю временно. Іду подивлюся, що там за фігня. Ну, да, то я колись був. Ну, це все такі посилочки, які були загублені з Аліекспрес, кудись не доїхали. І тут все стоїть копійка, треба все вибирати, глядати, ритися. До речі, можна знайти щось зараз цікаве. Можна знайти далі щось цікаве. Ну, ніч, зараз пориємось відкривати коробку. А тепер вижу пофіг, все повідкривано, все. Беруть, ламають, дивляться. Да. Да-да-да. Коротше, прикупимо такі часи за два долари. Я поки з них зроблю файні. І тим ще мілочовкам набрав на майже на шістдесят чи скільки доларів. Коротше, магазинчик Crazy Beans. Ну, ні, не густо було, але хоч щось є. Так, показую, що купив. Так, купив такий гарний на, на покраску з фільтрами. В магазині стоїть сорок п'ять доларів такий. Таку штуку. Комплект кріплення на GoPro, скоро літо починає, треба буде ходити. Потім таке ситечко, антенну на телевізор, очки такі. Файну біту американську по дереву, лампочку таку модну і. Так, коротше, шістдесят доларів вийшло. Це все. Є і в Канаді гуманітарка. Офігеть. Чи магазини ще. Хоча тут можна знайти, до речі, дуже хороші вещі. Фірмені і дуже-дуже за низьку ціну. Кофеварочка десять доларів.
десять доларів. Все по десять доларів кофеварка. Куча каструль по п'ять, по десять доларів теж можеш купити. До речі, файне. Тостери. Да. Нам треба знайти на Пасху ще блюдо файне купити. Бо Пасху спекти. Сковородок, сковородок. Чугунну куба знайти тут. п'ять доларів, шість доларів. Да-да-да-да-да. Так, чугуненьку не вижу. Шкода. Деколи бувають файні чугуні. Посуди у нас, слава Богу, хватає дома. Маємо доста і придоста. Да-да-да-да. Що у нас тут? Всякі підноси. Дерев'яшки. Да-да-да-да-да. О, бляха. Файна підставочка на вазу. чотирнадцять доларів. Ну, це я беру. Ось це мені треба. Дальше. Джинсів. Чема, чименна мапи та Господь. Короче, джинсів, а джинсів. <clears throat> Магазин ще дуже великий. Я хотів би нам шторку купити на хижі, у нас не є шторок. Може, бо ти вибрав деяку. То й дешевенькі, як тюль. Так, обходимо магазинчик. Купуємо сьогодні штани на роботу та йдемо потихеньку геть. Коротше, магазин великий, там в Торонто, район Місагова. Йдемо, йдемо. Так, де каса, каса, каса. Магазинчик знаходиться в Місагова, як я вже казав. А нині така файна погодка, а ми їдемо далі. Продовжується магазинчик Nordfish. Український, де риба. Офігенна риба. Копчену йому взяв, де рибка. А що саме головне в Канаді? Свалявська водичка. То є бомба, е? Все, пакуємося і взяємо ще скумбрії. Все, валимо на село. Welcome to downtown Brace Beach. Muskoka downtown Brace Beach. Наше маленьке містечко. сімнадцять тисяч населення. Тут ми живемо, тут ми живемо. Все, де карта, карта, карта. Відповідно, таке маленьке містечко, скільки річок, озер. То лише маленька частинка, а кругом далі. Ой-ой-ой. Вихідні закінчились. Я вже в селові. Завтра. Завтра робота, робота, робота. Все, всім пока-пока. Радий був чути, бачити. Вон де мій колега, он де. Без риби. Сьогодні ми всі без риби. Все, всім щасливо, бережіть себе, рідних і близьких. Пока.